Повномасштабна війна змусила багатьох українців переїхати в інші регіони країни або ж за кордон. Не винятком стала і бізнес-леді з Краматорська Олена Кучерук. Ви з початку війни е- поїхали з Краматорська. Чому ви приїхали саме у Київ?
Е, ну, ми не спочатку поїхали, я довго не хотіла виїжджати. Е, мене чоловік, так мовити, принудив. Одного вечора він прийшов і сказав, що все, завтра з дітьми ти вже їдеш. А я ніколи далі Ліману, мабуть, <laughs> не їздила, тому для мене це була така крейзі новина. І ми два дні поспіль їхали на Западну Україну. Через два місяці ми поїхали звідтиля, тому що я знайшла прихисток у Болгарії. Ну, як я подумала, що треба щось зробити з дітьми, якось їх оздоровити. І ми пробули ем, три чи чотири, я вже не пам'ятаю, місяці в Болгарії. Дякую Болгарії за такий теплий прийом. То, а вже ж море вже ми не так сприймали, як це було би у відпустку, але діти були на пляжі, оздоровлювалися, тому це було вірне рішення. А потім вже було дуже скрутно і дуже хотілося в Україну. І ми вирішили, що поїдемо в Київ.
Як вас Київ зустрів взагалі?
Я взагалі, коли приїхала, були ці всі повітряні тривоги, там прильоти, але я як була як в тумані, і мені все подобалось, тому що після Болгарії, коли ти знаходишся за кордоном, за кордоном ти ем, постійно в цих новостях, ти е, в новини ці е, в соцмережах завжди читаєш, така голова. А коли ти тут, все сприймається набагато легше. І е, ну, я навіть була в ейфорії, коли ми повернулися в Київ, тому що можна і туди піти, і сюди піти, е, і всі рідні, і всюди все таке, ну, своє. Ну, е, не знаю, як інші люди прилаштовуються е, за кордоном, але мені було складно, чесно кажучи.
Олена успішно розвивала івент-агентство «Шалене свято» у Краматорську, а тепер запускає бізнес у Києві.
Добре працювали, була команда створена. Вже чотирнадцять років я от їхала до вас і згадала, що чотирнадцять років я вже цим займаюсь. І ну, з початку повномасштабного вторгнення, як і у всіх, бізнес трохи накрився. <laughs> От, і взагалі не працював, тому що всі дівчата роз'їхались.
Треба було всіх виручати, спасати, вивозити. От. Але потім, коли я повернулася в Київ, я коли ще в Болгарії була, я зрозуміла, що не можу сидіти довго без діла, треба було щось робити. І частково, дуже маленьку частину ми перевезли сюди. От, ну, треба було з чим-то починати. І зараз наразі ми працюємо е, тільки такі <clears throat> вітання додому, ростові ляльки, е, кульки на замовлення, бокси такі різноманітні е, ручної роботи, такі індивідуальні подарунки. І запустила рекламу, поки вона була, але, чесно кажучи, дуже повільно йде таке розповсюдження саме по Києву, по Оболоні, тому що скільки я не закидала, але сарафанне радіо працює краще. І е, майже всі замовники, ті, що в мене що є, от бокси такі ручної роботи, що я зараз відправляю, це майже всі, це мої клієнти з Краматорська, котрі роз'їхалися чи по Україні, чи знаходяться за кордоном, але хочуть привітати своїх рідних там чи з іменинами, чи з якимось святом. Ну ось дивіться, це маленька частинка різноманітностей, котрі ми робимо і можна відправити по всій Україні. Відправляли на Новий рік навіть за кордон до Польщі. Таким чином я знайшла так вихід з своєї такої суму без, без роботи і почала створювати такі смачності різноманітні. Вони можуть бути солоні, можуть бути е, солодкі. Люди замовляють навіть за такими смаками своїх рідних. Бувають таке навіть несумісні е, сумісності. Чому я е, взагалі почала займатися цим, цим бізнесом? Е, тому що це завжди радість, це завжди приємні емоції, це завжди позитив, і ти бачиш, як люди реагують, і в тебе самого якось натхнення нове на нові якісь вчинки. Тому зараз от в такому форматі ми працюємо, але маємо надію повернутися і до наших великих об'ємних свят, що були раніше, а може і більше.